Миру, здоров'я бажаю, рідненькі мої підписники і гості. Підписуємося на канал, кому буде цікаво, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні тема, сьогодні я згадала, що мене просили показати мою ветаптечку. Ну, добре, трішки є вільного часу, зараз подивимося. Так як воно у мене в боковій дверці холодильника не вміщається, то в два етажа буду зараз витягувати, розбирати, вам показувати. І так, ліків багато, але це не означає, що у вас вони всі повинні бути. Я зараз розкажу, які є у мене. І виділю головну позицію, які обов'язково у вас повинні бути вдома для першої допомоги. Так, поїхали. Ну, це каплі для очей котам, бо недавно вірус був, лікувала я. Це вітозальчик на кшталт катозалу, також більш котячий, бо для коров це дуже мала доза. Так, тестові смужки на кетонові тіла коров'ячі. Кетолайн протизапальний, жарознижуючий, знеболювальний препарат для корів. Це такий препарат з желіза. Корові можна перед отелом вводити. Так, далі що в нас? Чемериця. Ну, це не обов'язково. Ну, це препарат седативний, легкий наркоз, щоб було зрозуміло. Біоцилін. Він у мене закінчується, ну я таке більш котам собакам оставила. Це аналог амоксициліну. Ну, мені дуже подобається. Біоцилін 150 в роботі він дуже подобається. Так, кальцій глюконат 10%. Також залишилось небагато, вдруг там котам чи собакам знадобиться. Він хорошо підтримує роботу серця, допомагає скороченню скелетних м'язів. Так, це у мене кофеїн, щоб не купляти кожен раз в маленьких бутилочках, недорого він коштує. Колиться в основному при парезі перед крапельницями, підтримує роботу серця і так збудоражує ловко корову. Ну, можна і при отравленнях всяких колоть, при всяких пригнічених станах коров. Ну, новокаїн. Новокаїн можна там ліки розводити новокаїном. Я робила блокади там при артриті. Дексафорт. Це я заклеїла, щоб чоловік не побачив, скільки він коштує. Аналог дексаметазону, але дексаметазон колиться кожен день, а дексофорт мені подобається, що він колиться раз у 5-7 днів. Коштує він 1300 з чим-то. Звичайно, брала під виплату в ветаптеку, за 2 неділі розчиталася. Колиться також не направо і наліво, тому що дуже пригнічує імунну систему. Можна колоти при великих отравленнях, дуже хорошо знімає всяку інтоксикацію. От разом з іншими препаратами, при отравленнях, при якихось нагноєннях, да, в більшості при нагноєннях, нагонення великих, навіть при великій отечності вімені, дуже великій, якщо нічим не знімається, можна одноразово хоча б уколоти дексаметазон. Ну, взагалі такий поширений препарат, ну, мені він потрібен, хай він буде. Окситоцин. Також раніше купляла в маленьких таких одноразових, а це купила, щоб був флакончик. Відкриває матку. Це більш післяродове, або, не дай Бог, також буває після абортації, треба відкрити матку, почистити її, ввести всередину препарати. Так що окситоцин у мене є. Фармазін 50, фармазін 200. Це той самий тілозін, це для телят, це для корів. Хоча і написано, що він від багатьох захворювань, і мастит навіть бере, багато хто рекомендує. Ну, як показала моя практика, мастит він бере дуже погано, а от поноси він дуже хорошо бере. От більшість він у мене стоїть для поносів. Ну, рідко використовую, ну, він у мене є. На всяк випадок. Окситетрациклін, всі знають, що це препарат антибіотику, енроксан, той самий енрофлоксацин, антибіотик. І також амоксицилін, звичайно, єсть. Стараюся купляти препарати, як зараз, можливо, хтось буде на мене погано щось писати, але Щоб препарати не були зроблені в Україні. Ну, якось так. Тому що вони будуть кращого качества. Так, що в нас це? Це в нас офтальмогель. Коли гельмінти в очах у коров, дуже хорошо. Також і котом, і собакам даю, коли в котів і в собак кліщі вушні, дуже хорошо допомагає. Тут є антибіотик, є протизапальне, протиінвазійний препарат, також дуже хороший. Так, що в нас тут? У нас тут глюкоза, у нас тут борглюконат 20%, кальфосет. Ну, це я вже от ставила, тому що в нас в киці отел. Може, на протязі тижня буде. Крапельниця завжди є. Шприц такий лежить. Ага, катетер. Катетер у нас желізний. Желізний. Інколи це раніше було мастити, я не вміла лікувати. Я взагалі раніше нічого не вміла лікувати. Допомагає при маститах ходити в дійку. І коли корова порве дійки. І така голочка. Це я коли ставлю крапельницю, внутрівенно ввожу цю голочку. Взагалі в мене є стекляний шприц і упаковка голок до нього. Ну там голки якісь товсті. Мені дуже жаль коровам колоть, тому купляю окремо такий шприц і от таку голочку завжди. Що ще є? Глауберова сіль. Що ще є? Молочна кислота. Так, не буду йти до коров. Біля коров ще є чеміспрей, ще є цинкова мазь, ще є мазь Левоміколь і крем Делонг біля коров є. А тепер хочу виділити ті позиції, які от край необхідні, щоб у вас були на перший випадок. Їх не так багато. Не так багато. Значить, дивіться, протизапальний препарат. Проти температури, буду вже народним язиком говорити. Проти температури обезболюючий. Не дай Бог, пізньої ночі, пізнього вечора, чи далеко у вас ветаптека. В корови раптово почалась температура або якісь болі от гострі. Потрібно, щоб у вас завжди, в мене закінчується, треба докупити. Обов'язково рекомендую. Це те, що я рекомендую. Обов'язково рекомендую, щоб у вас такий препарат був вдома. При гострих маститах піднімається велика температура, поки подіє той антибіотик, ви його можете і на другий день увести. Ви знаєте, він не так край необхідний, як оцей препарат. Тому що температура може бути дуже висока і корова просто може згоріти.
Так, протизапальний препарат є у нас. Виділила б ще глауберову сіль. От не дай Бог, якесь отравлення у вас, от у вас на очах корова там наїлася зерна, чогось у вас переїла, бистренько колотим по інструкції, визиваємо в корови, вибачте, понос, щоб вона бистро оказати допомогу. Чим взагалі хочу замітити, що чим раніше надана люба допомога, тим менш воно затягнуто буде і швидше і ефективніше буде лікування. Ще по глауберки, що хотіла замітити. Всі привикли, що вона проти поносу, але вона ще діє як хороший препарат для покращення апетиту. Тільки в менших дозах. Наприклад, якщо для поносу потрібно 400 мл, це так приблизно плюс-мінус, то для підвищення апетиту 40 грам, в принципі, достатньо буде. Дуже хороший після неї апетит. 40 грам в сутки розводиться, вона кристалізується. Я от беру, наприклад, 100 мл води закип'ячую, вкидаю туди 40 мг глауберки, розколочую, а потім вже холодною водою додаю до півлітра, і корова заливається перорально. Так, добре, єсть. Молочна кислота і чемериця обов'язково. При здутті, при зупинці шлунку, хоча шлунок можна запустити в багатьох свої методи, у нас вже відео було багато. Можна змішувати разом, получиться той самий ретинол. Чемериця, якщо корова не тільна, вводиться 20 мл на пів літри води. Молочна кислота 40 мл на 0,5 літрів води. Якщо корова не тільна, можна змішувати це все і заливати корову. Так, що ще? І ще б, звичайно, препарат кальцію. Можливо, ну, не такий, бо це найдорожчий, але він і самий кращий. Я вже за нього говорила не раз. Якщо немає, то хоча б якийсь аналог дешевший. Дивіться, поки ви дождетеся ветеринара, якщо буде ще кого ждати, якщо він у вас є, в більшості випадків я зрозуміла, що їх немає. Або корова після отелу. Моментально повністю флакончик виколюйте <clears throat> підшкірно і внутрімишечно. Ні, при отравленнях також. Коротше, препарат кальцію участвує майже в усіх процесах організму корови. В обмінних, в роботі серця, в нервовій проводимості, в м'язовій проводимості.
Становиться шлунок корови, не можете нічим запустити. Лайфхак вам: виколюйте повністю флакончик 100 мл корові. Якщо немає ветеринара, її прокапати не можна. Виколюйте повністю флакончик. Ну, я б рекомендувала, щоб був. Оце з таких самих-самих от необхідних позицій. Можливо, хто зі мною поспориться. Ну, я висловляю завжди свою думку, я ніколи і нікому не нав'язую її. Хочу трішки розказати, можливо, вас затримаю, вибачте, 2 хвилини. Хочу розказати одну історію. Це було взимку, мабуть, років 2 назад. 10 чи пів одинадцятого ночі, ну, я в такий час ще не сплю, позвонив мені мій наставник. Ну, я його умовно так називаю, тому що він мене не вчив, я просто сама от просто в нього вчилася лікувати. А як оказалося, зателефонували йому його знайомі, що в них кошенятко вислоухе, от просто вже при смерті лежить, так різко похужало йому, це було пізньою-пізньою осінню або в началі зими, от не пам'ятаю. Ну, це вже була глупа ніч для такої пізньої осені чи ранньої зими. Він мені зателефонував і говорить: тебе є хоч які-небудь препарати, тому що на тебе одна надія. Ми знаємо, що в людей майже препаратів немає ніяких, а в тебе є хоч що-небудь, щоб уколоть цій дитині. Говорю, звичайно, нехай приїжджають, що в мене є, я наберу, говори, які препарати потрібні. Він мені назвав 4 препарати, я подивилась в холодильник, говорю, звичайно, є. Він не повірив, чесно. Він не повірив, ще раз мене питав, точно є ці препарати, точно ця дозіровка, процентність дозіровки цієї є. Да, да, говорю, звичайно. Коротше, поки вони приїхали, в мене вже було набрано ці ліки. Вийшла я прямо в машині, колола це кошенятко, воно було вже майже холодне. Коротше, я колола уколи, ну, маленьке воно було, то воно навіть не реагувало на уколи. То вони приїхали додому, лягли спать, а під утро кошенятко розбудило, бо <laughs> бігало по шторах. Тому якось так. Зіроньки, ще раз закріплю свій номер телефона під відео. Це мені нічого не дає. Але кому потрібна допомога, якщо ви мені довіряєте, телефонуйте в будь-який час. Можливо, я не візьму трубку телефона, бо я можу бути біля корів, але я передзвонюю завжди. Кому потрібна допомога, ну, звичайно, усна, буду рада допомогти.
Всім бажаю здоров'я вам, вашим сім'ям, вашим любимкам, твариночкам, миру, ріднесенькі. Всього вам самого найкращого. Пока-пока.